Всім привіт! Так, копаю я в себе на городі, як ви бачите, біля груші. От, і в мене є цікавий артефакт. Хочу поділитися з вами і заодно <clears throat> зробити таке привітання. Мене звати Олександр Максимчук, я займаюся професійно скарбошукацтвом. От, на даний час знаходжуся в себе на пошуках на городі. Працюю сьогодні із металошукачем Nokta Legend, катушка ел джі двадцять чотири або ще пошуковий датчик для тих, хто не розуміється. І в мене є перша знахідка, хочу вам показати. Ось викопав такого красивого колунчика. От, я не знаю, вам передасться ця атмосфера чи ні, ну він такий прикольний, що гвалт. Ним кололи пеньки дерево. Був глибоко, до речі, на глибині десь біля двадцяти сантиметрів. Використовується по, по сей день для того, щоб розколоти старі такі от речі, як пеньки, як дерева. Ось так. Сміття вагон. Здогадались, що це? Це звичайна рафа, якою, бачите, яка кількість сміття. Ось так. Це була рафа золу. Тут була сітка і золу просівали. Ось так. А ми йдемо далі шукати. Зараз провіримо, що тут лиш залишилось.
Е. Отакий, можна сказати, така скоба. По сьогоднішній день на клямках ставлять. О, а тепер забрали все. Перемістимося.
Провіримо. Е, в нас є ще монетка. У нас ще є монетка. Яких часів? Що за монетка? Я не знаю. Ну, давайте зробимо так. Я дивлюся, що вроді би як то Микола. От. Бачите, такий по, по кругу йде ободочок. Ну, ми шукаємо далі. Це все-таки пошуки. От. З вас лайк за перву монету. Йдемо далі.
Ух. Як ви думаєте, в неї хороший був сигнал? Я думаю, що бомба. Ох ти, йолки-палки. І це який мощний. А? Це старий. Такий цвяшок. А? Хто колекціонує гвозді? Дивіться, яка тема. Що, козаки запорожці? Бачили, що коло груші було? Ну, нам же ж не цікаво, що коло груші було. Ми перший етап зробили. Но я вам гарантую, що якщо я буду знімати другий раз відео і буду знову біля неї, в мене будуть знову нові знахідки. І чому це ніхто не може так, ну, сказати, чому так. Якби тільки що обійшов по кругу, ви бачили, що було. Але то не то по кругу. Тут далі буде своя тактика. Але ця тактика повинна бути, ну, як не один раз. Тобто потрібно пару разів сюди приїжджати і глядіти, і шукати. Що я вам скажу? Погода супер.
Жалко, що всього не можу передати, не можу передати цю атмосферу. Але я вам скажу, мені приємно, що ви поряд, що ви дивитеся. От. І я продовжую пошуки відповідно далі, тому що я сьогодні хочу щось цікаве знайти. Думаю, що по металові більше включення в мене не буде, тому як не бачу в цьому сенсу. А от в кінці на в кінцівці я можу вам показати, що було по металу. Я зараз повністю переключаюся, я на город піду, по кругу піду, я собі тут хочу походити, пошукати. Груша це, знаєте, як вам правильно сказати, це я тут постійно буду шукати. Це вам так лише видає, що це от груша, та й пошукав, нема, та й нема. Ні, <laughs> треба постійно ритися. Ось такі в мене справи. За такий короткий час вагон металу і ще якусь монетку знайшли. Теж на, в кінці вам постараюсь показати, що то була за монета, бо ж вам же ж цікаво. От, я продовжую вести пошуки. От. А потім вже включуся, коли щось буде цікаве, одним словом так. Дивіться, кілечко раз. А тут ще в нас є монетка. Ну, українська. От. Поряд з тою копійочкою у мене ще є така копійочка, я не знаю, що це. От. Отак вона виглядає. Була, була не глибоко. Подивіться, який прикол. От. Що це, я не знаю. Ну, воно пройшло через нього рослинка. Ну, якесь кілечко. А чи це кілечко те, що ми думаємо, чи ні? Ну, в плані обручалка ні. Це якась така кругленька штучка. Ось такий получився в мене такий що гудзичок. От. Ага. Така собі красива підставочка. Ага. Чисто колір. От. Вам, думаю, добре там, мабуть, видно, да? От. Отак от вона, ця підставочка, виглядає. Ось вона. Була на глибині не глибокій. От. Ну, така от монетка.
А от світ побачила нова монетка. Бачите? Що це у нас? Це, мабуть, ранні совєти. От. десять копійок проглядається, а далі не видно. Все в болоті. Ось так. Бачите? Це не монета, товариші. Це кришечка від гудзика, мабуть. Або що. Ну, ось така знахідка. Ось так. Давайте я вам зараз покажу глибокий сигнал. Ось тут в мене є глибокий сигнал. Пінпойнтер має двадцять два сантиметри. Дивіться, що робиться. Тут я бачу щось на дні. Що? Щось велике. Я буду копати, ви будете наблюдати. Хорошо, тому що тут і коментувати. Я думаю, що я не буду, бо в мене нема часу. О. Ей, ох, і до адреналіну вцепив. І оперний театр. Ось такі в мене получилися монети за сьогодні. Значить, одна копійка тисяча вісімсот вісімдесят першого року. От. Вона так виглядає, все остальне шмурдельне. Тут, мабуть, кришка від гудзика. Це двадцять п'ять копійок дві тисячі дев'ятого року. По радянщині у нас іде, є дві копійки по копійці. Ось, а тут у нас десять копійок ранні ці тисяча дев'ятсот, а далі не бачу, може вам там видно. Далі три копійки алюмінієва бронза. От такий гудзичок. І от такий у нас получився, можна так сказати, коп.
Дивіться далі. От стільки всякого шмурделя я сьогодні накопав. Я сьогодні копав із металошукачем Nokta Legend. Працював з катушкою ел джі двадцять чотири. Катушка або ж пошуковий датчик бомба, стабільний. Його робота розділити серед мусору, він її виконує на п'ять. І в мене, я навіть в захваті від того, як вона працює. Далі. Використовував сьогодні перший день такий пінпойнтер від фірми Nokta ProPointer. Дуже-дуже мені сподобався. Рекомендую тим, хто вагається купляти, не купляти, купляти. Його потрібно соєдинити з металошукачем Nokta, і тоді буде більш комфортніше працювати. Ну, це в слідуючий раз. Я вважаю, що на цьому городі є багато ще цікавих знахідок, а також біля цієї груші. Для цього потрібен час. Я хотів би попросити, щоб ви весь час залишалися людьми. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.